Так, у мене тут звичайна коробка, а тут килимок. У батьків на ньому вже виросли маленькі качечки, гусочки, мабуть, курочки теж, не пам'ятаю. Найменша температура на ньому тридцять, тому вся розсада буде стояти ось тут, затягнута плівкою до перших росточків. Це приблизно до тижня займе. Так як зараз їм світло не стільки потрібно, скільки тепло та вологість, ця коробка затягнута буде плівкою, і вони будуть стояти у теплі.